Доброго вечора, козаки. І це в нас е, знову Tavern Rumble Roguelike Card. Я невже це вивчив цю назву? Типу, стільки вже відео, треба було б її якраз завчити. Ну що ж, знову якась битва. Ой, я, блін, боюсь йти далі, тому що, <laughs> що це відео може бути останнім. Добре, в нього нуль. Що це за атака? Area attack. This enemy intend to deal damage to all units on the battlefield. Просто атакує всіх юнітів на, на battlefield. А він не атакує вперед? Типу, йому по, по барабану куди атакувати, просто він атакує по, по всім, крім мене? Це ризиковано, але я хочу це перевірити. Мою теорію. Чи краще цю штуку заюзати? Зараз подивимось. Відхилитися чи... Відхилитися чи атакувати всіх? Відхилитися. Тепер цю штуку заюзати і оцю. А зараз він мене, блін, грохне. Повезло, як я і думав. Добре, тут шість атаки. І он пролом, проломча атака йде, і тут дванадцять атак. Ну, дванадцять атаки полюбас нам треба когось захищати. А, я ж забув, воно кастує рандомну карту. Я постійно забуваю, що ця штука робить. Вона її, його покращує. А, так це ж, блін, як я ставив їх. Треба було ставити, типу, одного такого, потім... Ой, одного, типу, збивати все поле і ставити два очка, щоб вона, е, типу, ставилась, і потім ставити якогось там останнього, щоб вона його прокачала. А я не думав за цю штуку. Добре, там дванадцять, тут дванадцять якраз є. Треба було сюди ставити. Добре, давай тут захист поставимо. Це у нас виходить сім плюс чотири, це у нас вже одинадцять. І можна якраз що хлопчину на атаку поставити. Не йде прокачка, був This enemy intend to support the alliance or itself. Типу, прокачує, о, супортує всіх когось, що... Добре, неважливо. Цей наносить е, шість дамагу. Тут треба захист. Давайте налякаємо їх. Добре. Тепер він наносить два дамагу. Краще цього мочити. Типу, в нього останеться один ейч пі.
Як так краще поступити? Сюди можу поставити. Ну, його може сюди поставити, він ж все одно атакує по одиниці. Не знаю. Не дуже вигідно. Добре, одного мечника сюди, одного сюди і клоуна сюди. І якраз заюзаємо хілку. О, О, зараз в неї побарабанна атака, це носить дванадцять. Добре, ставлю його. Ставлю Гуарда, Гуарда, правильно. Ставлю цього і можна ставити кого, в принципі, завгодно. Я ставлю цього сюди. І ось так. Все, поїхали. Перемога. Чітко. О, оце по моїй пам'яті дуже гарна карта. Хоча я вже забув, що вона робить. Треба, треба подивитися, що вона робить. Де вона? Reduces all units cards mana cost in your hand. А, точно, вона, коротше, зрізає всі, всі кошти, ну, типу, юніт там коштують грошей. Attack all enemies in same row. Звучить цікаво, але я поки що покупати не буду, у нас ще є. О, бандитська королева on the battlefield for one turn. Я, напевно, куплю бандитську королеву. Чи цього хлопчину. Вони коштують досить дороговато. Ну, бандитська королева вигідна. А цей хлопчина я ще не шарю точно, я його не перевіряв. Так що поки що підемо так. Фу, скільки їх тут. Вісім всі наносять. Оце стрьомно, якщо чесно. І ця штука стоїть тут. <clears throat> Блін. Всі вісім наносять. Як тоді перемагати? Це якось важко. Добре, давай завізьмемо цю штуку. Всі носять по шість тепер. Треба поставити... Тут два юніта треба поставити. Треба поставити тут одного юніта і тут поставити е, три юніта. Але в мене їх всього чотири. Як краще поступити? Ну давайте, в принципі, по барабану цього можна поставити сюди, напевно. Я не знаю, я надіюся, що жаліти не буду. Ну, по любасу в мене ж від когось прийдеться атака.
Добре. Я так протестую. Я не шарю, що оця штука називається Break Reduce damage could from target by two. А, типу, якщо в них, е, типу, дві, дві H P, тоді ви нічого не можете нанести, чи що? Я не шарю. Мене задамажили. О, ця наша королева. І ця наша королева. Ну, цю королеву краще до цього, до фронтмена ставити. Добре. <clears throat> В неї, кстати, гарний показник. Ну як гарні показники, такі собі. Ну, наверное, поставлю сюди. В принципі, ну так. Чому б ні? І тепер всі коштують нуль. Як приємно це чути. <clears throat> Добре. Ставлю мечника. Так, ставлю сюди мечника. Ставлю Гуарта сюди. Правильно. Ставлю королеву Білосніжку. <laughs> Чи як сказати? Ем, де його, де її краще поставити? Тут зараз буде атака вісім, тут також буде атака вісім. Якраз він зможе його задамажити. Краще її сюди, напевно, поставити. Хоча сюди також треба когось ставити. Вони ж не виживуть тут всі. Вона не зможе багато H P вижити. Я думаю, що краще... Де вона зможе гарно дамажити? Сюди, напевно. І фронтмена одного сюди, чи що? Блін. Добре. О, це повезло. Але неправильно ухилення повезло. Хоча ні, повезло гарно. Фух. Crazy Clown прикольний тип, але треба тут захист і тут захист. В принципі, бандитська королева не дуже то і страшна ціль. Я думаю, що тут вона якраз підійде. Е, мечник якраз Crazy Clown, пусть вони будуть тут і хілимося. Нічого собі клоун дав. Він просто, типу, атакував всіх. Добре. Цей пусть іде сюди, в принципі, він гарний персонаж. На атаку якраз краще... Хоча на атаку туди, туди всіх треба поставити. Так що краще поставлю сюди всіх, щоб цю вежу, ну, як його називається, переламати. Опять там же заспавнено.
Я думаю, що... що... Ну, сюди давайте поставимо... Хто гарно тут може його замочити? Якраз ці, ці двоє можуть його якраз гарно замочити. А, я забув, то, що я на останнього прокачую. Блін. Добре, неважливо. Ну і юзаю цю рандомну карту. О, чітко якраз бандитську королеву поставив. Щось так довго йдеться. Тут бої. Чому тут, тут так довго йдеться? Блін, бої. В принципі, всіх краще туди ставити, щоб вони атакували. Якраз клоуна можеш сюди поставити, в принципі, він по барабанний. Сюди ставимо його. Ну, поїхали. Було б класно відрегенитися, але я думаю, по барабану. Чітко. І майже перемога. Цього можна поставити і цього. В принципі, давайте пошвидшому. Ой, блін. Хотів пошвидшому, не вийшло. Цього. Цю. Цього, там, цього, там, щось іще, там можна отак вообще на щось робити. <coughs> Добре, дівчат. Choose any the Battlefield Simon a copy of it. Значить, прикольно. Беремо. Я купив королеву, тепер можу купити цього атакера. Він, кстати, працює як клоун майже що. Звучить цікаво. Нащо я пішов в бой, якщо... Ну хоча в мене ще є якби п'ять хвилин. О, ні. Ой, це ще взривається, блін, його треба зразу ліквідувати. Хоча він враг всіх на Battlefield зриває. Не пам'ятаю. Добре, цю карту потім... Хоча тут жорсткі, це взагалі десять наносить. У нього є броня? Є броня. В цього є також броня. Цього. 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 Блін, не продумав. Ай, нащо я ж треба мог міг відхилитися. Ой, мене зараз повбивають. Кого вигідного вбивати? Ну це взагалі два H P, у цього один H P, у цього багато і багато. Ну це не вигідно, їх полюбасу треба сюди ставити.
Ну тоді погнали фронтмена ставимо сюди чи кого? Ну давай фронтмена. Потім цього копію. Копію по, по барабану кого? Її хоча б поставити, в принципі. Не дуже той вигідно. Цього, цього і цього. Поїхали. Повезло. Блін, того, того треба було першого поставити. Блін, чи вистачить мене час? Зараз зірветься, it destroyed itself until the match. L. Ну це якби не дуже стрьомно. Хоча він якби перший йде. Ну його треба ліквідувати. <clears throat> А тут треба захист. На захист піди, підійде цей Crazy Clown, в принципі, не дуже. Е, плюс тут буде Crazy Clown. І тут десь мечник. І тепер я хочу всіми відхилитися. Треба було цю штуку заюзати, коли, блін, поставити клоуна сюди. Типу, клоуна поставити сюди і заюзати штуку атаку, юзати атаку. Але яка різниця? У, це було стрьомно. Щось не зрозумів, в чому його прикол. Ну, погнали захист, нам треба ставити. Цього хлопчину якраз можу поставити. Давайте їх налякаємо. Тепер на, на захист поставимо. І якраз можу поставити цю штуку. Ось цю штуку. Вона її трохи прокачала. <clears throat> Чому в неї з'явилися H P? Блін, магічну карту на останок. Спочатку бандитську королеву вона в розході кидає. Потім цього, цього, цю карту. Вигідно. І цю. Бандит. Добре, гарно. Мідного короля треба поставити потім. Кстати, якщо я зроблю копії клоуна, мені аж цікаво поставити сюди клоуна і заюзати на ньому цю фішку. Хоча вони ж його зараз по, по барабану, але б'ють. Кінець. Ой, і на цьому якраз будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе та своїх близьких. Па-па!